Отже, ми продовжуємо спілкування у програмі «Сьогодні актуальне». Ми обговорюємо ті втрати, які зазнали наші культурні пам'ятки внаслідок варварського ракетного обстрілу Російською Федерацією у понеділок, десятого жовтня. З нами на зв'язку Владислав Берковський, директор Українського культурного фонду. Пане Владиславе, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я і доброго дня.
Я хотів би дізнатися спершу, чи розуміємо ми вже станом на зараз масштаби втрат, саме культурних втрат, матеріальної, передусім, культури, внаслідок цього ракетного обстрілу? Чи вже є узагальнення?
Ви знаєте, в нас є узагальнення, які стосуються е, безпосередньо тих пам'яток культури, які є в нас офіційні, тобто які знаходяться в нас в офіційному списку. Але в нас має проблеми, тому що ми насправді не, не до кінця знаємо, що відбувається з тими пам'ятками, які не знаходяться в державному реєстрі. Ось тут ми маємо проблеми, тому що до початку війни е, в Україні не було проведено повноцінного і не було створено повноцінного реєстру, який би е, зібрав всі пам'ятки культури, всі пам'ятки нашої спадщини, які є в Україні. У нас лише частково. Тому сказати на сьогоднішній день, що насправді е, реальні цифри того, що ми втратили, ми не можемо. Ми можемо сказати лише те, що є по офіційним е, даним.
Ну, а згідно з офіційними даними, що?
З офіційними даними, якщо взяти, то е, ми маємо втрати, е, ну, скажімо так, з, е, важко сказати про суттєві втрати, але ми маємо втрати по пам'ятках е, релігійного будівництва, ми маємо втрати на сьогоднішній день по Kyiv, наприклад, втрати, які стосуються і е, по музеях, і по бібліотеках, але мова тут йде радше не про втрати самих об'єктів культурних, скільки про їхнє пошкодження, тому що візьмемо той самий музей Ханенків в Kyiv, виліти, вилетіли вікна, музей, музей історії міста Kyiv так само побиті шибки, поломані. В бібліотеці Максимовича в Kyiv, Київського університету, так само побиті шибки, і там розбився один з вітражів ще тисяча дев'ятсот двадцятих років створення. Тобто, даже, по-моєму, раніше даже створений, тому що це той вітраж, який пам'ятав ще Грушевського. Тобто, насправді, ми маємо втрати, але е, враховуючи те, що обстріли, принаймні по Kyiv, були, е, ну, не, не потрапляючи конкретно в пам'ятки культури, а біля них, то сказати про е, безповоротні втрати ми поки що, дякувати Богу, саме ось тут не можемо, тому що в цілому в нас насправді є дуже пекучі і болючі втрати за цю війну.
А якщо ми говоримо про ті заходи, яких було вжито щодо пам'ятників, пам'ятник Тарасу Шевченку навпроти університету, пам'ятник Грушевському на тому ж таки сумно відомому тепер вже перехресті, чи дали ці заходи результат от внаслідок цього прильоту, чи бачимо ми, що це спрацювало і пам'ятники не ушкоджені?
Звісно, воно дало свій, свій, тому, свій захист, тому що е, і е, уламки, які летіли і так далі, вони були зупинені цими щитами, вони були зупинені е, мішками з піском, вони дали свій е, певний захист. Але, знову ж повторюся, тут треба дякувати Богові те, що ракети не прилетіли конкретно по пам'ятниках. Тому що, е, не дай Боже, ближче ракета впала б, наприклад, біля пам'ятника Тарасу Шевченко, і його б вже ніяке арештування нічого не врятувало. Його б просто вибуховою хвилею викинуло. І ось ці е, заходи з забезпечення, які зробили наші митці, е, наші культурні діячі щодо пам'ятників, в першу чергу треба розуміти, що це є заходи з е, убезпечення, забезпечення, але це не є заходи, які гарантують стовідсоткову схоронність. Тобто вони о, збережуть пам'ятку від уламків, від якоїсь шрапнелі, від чогось, але якщо удар буде нанесений і ракета чи бомба впаде безпосередньо там на відстані п'ятдесят-сто метрів від пам'ятки, його ніщо не врятує, його просто вибуховою хвилею розіб'є.
Ну, це зрозуміло, що якраз такі заходи – це протиуламкові і проти, скажімо так, трошечки дальших прильотів. В результаті, дякувати Богу, принаймні цей захист спрацював. А трошки повертаючись до питання реєстру, ви сказали, що немає повного реєстру, і я на хвилечку так собі уявив спробу складання такого реєстру. І, ну, з одного боку, нам ніби якось зараз не до жартів, з іншого боку, я навіть усміхнувся всередині себе. Чому? Тому що я знаю, як наша культурно-мистецька спільнота вміє дискутувати. Що є пам'яткою, що не є, що є цінним, що не є. І я так трошечки вжахнувся всередині себе від процесу складання такого переліку пам'яток. Це взагалі фізично можливо, принаймні от в столиці, де там на кожний квадратний метр по, іноді по десятку цих цінностей культурних, майже без перебільшення.
Звісно, це можливо. І е, я трошки з вами не погоджуся. Так, дійсно, ми можемо дискутувати е, щодо того, яка це пам'ятка місцевого значення, обласного значення, тобто регіонального чи центрально-державного. Тут ми можемо дискутувати. Але якщо це будівля дев'ятнадцятого сторіччя, вона, безумовно, є пам'яткою архітектури. І е, якщо ми говоримо про це, якщо будівлі та житлові споруди, це ще краще. Kyiv, Kyiv, Львів, вони є трошечки в винятковому становищі, тому що в нас велика старовинна забудова. Але коли ми говоримо про такі міста, як, наприклад, Куп'янськ, які зараз на фронтовій зоні, де від тої старої забудови залишилось три-чотири будинки, Ну, тут навіть нема про що дискутувати, це вже пам'ятка культури. Але ми мусимо розуміти те, те питання, з яким завжди стикаємося, коли говоримо про пам'ятки культури. Це питання, яке стосується відповідальності за пам'ятки культури. І ось тут не завжди, принаймні в радянські часи, в перші роки незалежності, держава не хотіла на себе брати відповідальність за пам'ятки, тому що чим більше буде пам'яток, тим більше відповідальності за це має хтось нести. Тому пам'ятки залишали на рівні місцевого значення, ну, а не завжди на місцевому рівні, на регіональному рівні з відповідною пошаною, з відповідною повагою ставились до пам'яток культури. Тим більше, що значна частина пам'яток культури знаходиться в дуже економічно привабливих місцях. І ми це, до речі, можемо побачити і по місту Kyiv, коли певні пам'ятки культури просто зникали варварським чином з мапи Kyiv, а натомість з'являлися якісь новобудови.
Я думаю, що сучасний процес, ми, ми так багато всього втратили під час війни, що і боюсь, що ще щось втратимо, хочеться сподіватися, що якомога менше, що ну, не буде дозволяти вже принаймні громадськість так без, безкарно грабувати себе таким варварським знищенням історичних пам'яток, але поки що про інше. Ви згадали вже Куп'янськ. Давайте подивимося на окуповані території. Що з музеями і експонатами там, чи вдалося нам бодай щось вивезти, бодай щось врятувати? Тому що я розумію, що ми маємо справу з варварами, тотальними, кінченими абсолютно варварами, які не те, що про культуру, вони іноді про якийсь банальний людський побут не мають уявлення. Що ми змогли врятувати?
Ну, я скажу так, що ви дуже поблажливо до них ставитеся, ваші вислови такі дуже е, лагідні по відношенню до, до, до отого, що сунеться. Бо в мене, крім будівельної мови такої, про них нема нічого, що сказати.
Я стримую з останніх сил, я розумію, про що ви.
Але це, це не прямий ефір, е, не в прямому ефірі говориться. Насправді ситуація дуже-дуже е, вкрай негативна, вкрай критична. Якщо нам щось вдалося вивести з окупованих територій, то це радше робота е, не є, скажімо так, цілеспрямована, планомірна робота. Це радше робота е, подвижників від музейної, від театральної, іншої, від сфери культури, які своїм під страхом е, смерті вдалося вивести. Але величезна кількість, ну не величезна кількість, а значна кількість тих регіональних музеїв, які є там, вони пошкоджені, вони розкрадені. І єдине, що, що ми на сьогоднішній день не можемо цілковито скласти уявлення про це, тому що це окуповані території. І ми про це складемо своє уявлення лише після того, як завершиться війна, і ми вийдемо на свої державні кордони. І от тоді, повірте, ми, ми вжахнемося, тому що ми зараз жахаємося, але тоді це буде реально. Ну, насправді жахливо, тому що те, що вивозилось, і треба розуміти, Що з перших днів окупації на територію України заїхали представники музейного управління Російської Федерації, представники архівної служби Російської Федерації, які цілеспрямовано працювали і працюють по даний момент щодо виявлення і вилучення е, рухомої культурної спадщини. Це музейні об'єкти, це архівна спадщина. Вони вивозять е, це все в російську, ну, на територію Рашки.
Ем, зараз у мене буде будівельна лексика, тому що я якось зараз от конкретно про цей процес не замислювався, ну але ну, глобально вони робили це впродовж всіх століть, останніх трьох, принаймні, можливо, чотирьох, щодо нищення архівів, щодо нищення будь-якої пам'яті, щодо пограбування. Я люблю розповідати історію, як я колись був у Московському Кремлі ще до анексії, до чотирнадцятого року мені трапилося там побувати. Я сходив в Успенський собор Кремля як в музей ікони. Ну, все ж таки було цікаво подивитися. І коли я вже під десятою поспіль іконою прочитав, що її було вивезено з міста такого-то після битви такої-то переможної, звісно ж, і тепер вона ось тут, от після десятого напису «вивезена з міста такого-то», я просто, що називається, розвернувся на каблуках і пішов звідти, мені стало все зрозуміло про велику руську культуру. От, от дослівно все, не було більше про що говорити, і тепер з ваших слів зрозуміло, що це відбувається і дослівно зараз, просто навіть тієї миті, коли ми з вами про це говоримо, від цього стає трохи дурно, якщо чесно. А від тих, ті пам'ятки, та, якщо є що додавати, додавайте, будь ласка.
Дивіться, ми маємо чітко усвідомити, що ще з початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, коли задумувалося всі початок бойових дій, в Російській Федерації був розроблений відповідний план, який стосувався саме культурної спадщини. І е, в чотирнадцятому році, коли тільки-тільки
Тобто це план, от я хочу це наголосити, це план, це не випадково хтось щось побачив і вкрав.
це конкретний планова робота. В чотирнадцятому році, коли тільки-тільки москалі зайшли на територію Криму, тобто я не кажу тих, які там анклав був, але коли оці так звані, як їх даже, ну вибачте, я не буду матюкатися в ефірі, оці от е, зайшли, разом з ними зайшли представники Федеральної служби архівів, які відразу почали опрацьовувати державні архіви. Е, так само зайшли і щодо музеїв. І ситуація е, з музеями, наприклад, починаємо з окупованого Криму, яка нам відома достеменно, що відбувається, яким чином відбувається. І повірте, те саме відбувається на тепер окупованих територіях. Тільки тут ще страшніша ситуація. Тому що якщо щодо Криму, Донецька, Луганська, москалі були впевнені про те, що вони туди прийшли надовго, то ось тут на, на цих, які зараз вони вдалося тимчасово захопити землях, вони вже розуміють, що вони, ну, буквально наші збройні сили ось-ось їх виб'ють, і тому тут починаються е, практично мародерство.
Це з одного боку, це планове мародерство. А тепер не забувайте, ще є в них побутове мародерство, коли е, звичайні їхні буряти, калмики і вся та інша, ну ото все, що там є, вони, розуміючи, просто е, грабують, нищать. І е, страх, проблема полягає не в тому, що вони грабують і до себе вивозять, а при тому, що вони його просто нищать на території, там в музеях. Вибачте, но е, музеї загажуються в деякому моменті. Тобто прийти, накласти на яку-небудь пам'ятку, ну це нормально для москаля. Вибачте за мою е, емоційну.
Про цю копроакцентуйованість, я замість матюків буду такі науково подібні терміни вживати. Отже, копроакцентуйованість цього, з дозволу сказати, війська, мені здається, що стане ще предметом окремого дослідження, там, не знаю, зоопсихологів, когось, можливо, ще.
Це вже є дослідження в цьому напрямку ведуться.
От, щодо пам'яток, які не можна винести і, ну, за великим рахунком зруйнувати, якщо не танковим чи ракетним обстрілом, теж не дуже можливо. Тобто це пам'ятники, це пам'ятки архітектури, що, з, що там залишилося. Печальний приклад з пам'ятником Сковороді, який горів, але не згорів. А що там на окупованих територіях з нашими пам'ятниками, не стільки про пам'ятки вже навіть зараз.
Давайте говорити так. В першу чергу е, знищуються, абсолютно в ноль знищуються будь-які пам'ятники, пам'ятні дошки, меморіальні дошки, які стосуються України. Тобто це мають бути пам'ятники нашим визвольним змаганням, це е, пам'ятники, меморіальні дошки, які стосуються видатним діячам України. Причому москалі не завжди задумуються, що це може бути радянський діяч. Так? Там саме основне буде написано, що це видатний український діяч такий-то, такий-то. Ці меморіальні дошки просто розбиваються, руйнуються. Це таке е, на такому побутовому, скажімо так, побутовий, е, побутове нищення. Що стосується наступного, від обстрілів найперше страждають, звісно, будівлі, які мають давню історію, тобто це дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, ну, в основному, якщо беремо ті території, там дев'ятнадцяте сторіччя, це будівлі дев'ятнадцятого сторіччя, побутові, промислові будівлі, церкви. Розумієте, при масових обстрілах градами, ураганами, вони не розбирають, куди вони гатять. Знищується все повністю. По наших тих населених пунктах, які в ноль виведені, це і Попасна, це і Сіверський Донецьк, це частина Маріуполя. Розумієте, там ніхто не розбирався, яка там пам'ятка, не пам'ятка, воно просто все знищувалося. Крім того, треба розуміти ще один нюанс. Церкви, культові споруди, які самі по собі є висотними будівлями, тобто точками е, орієнтирів для е, російської артилерії, і вони знищуються в першу чергу як о, такі, знаєте, як кажуть, артилерійські орієнтири, по яким дуже добре стріляти.
Е, школи. Тут ми переходимо уже до об'єктів е, культури, школи, музе, е, будівлі театрів і так далі. Це так само є об'єкти для обстрілів, тому що там можуть знаходитися люди, е, українці, і відповідно туди треба наносити удари.
Я от про що зараз думаю. Я тут днями спілкувався з експертом-криміналістом, який описував ушкодження у моєму власному дворі, куди теж в понеділок прилетіла ракета. Мав таке нещастя з нею познайомитися. Кажу, ну окей, пане офіцере, от ви зараз це описуєте, ну куди, далі, що? Ну, каже, що, ну хіба що дочекатися репарацій від Росії після перемоги, більше за великим рахунком нічого. І тут питання. Олена Зеленська, звісно, зараз оголосила старт такої благодійної ініціативи щодо такого фандрайзингу на відшкодування збитків українських культурних закладів, пам'яток. І я впевнений, що кошти зберуться, тому що є люди, які цінують мистецтво, є люди, які цінують культуру, які розуміють, що ми воюємо, власне, за культуру з варварами. Але чи цього досить і що далі? Коли, які перспективи відшкодування, які перспективи тих міжнародних судів, які, безумовно, напевне, будуть колись, але коли і, і, і що на виході?
Ви знаєте, я скажу таку, напевно, трошки непозитивну річ, хоча всі хочуть почути позитивне, але я скажу непозитивне. Насправді, я не дуже вірю в ті репарації, які надійдуть, тому що яка б не надійшла репарація, але знищену в ноль пам'ятку культури вона нам не відновить. Ми максимум будемо мати про неї пам'ять або, якщо вдасться, це якесь відновлення. Саму пам'ятку це нам не поверне жодним чином. Тому чи є репарації від Росії, чи нема репарацій від Росії, ну пам'ятку то це не поверне, це вже не, ну, непоправна втрата. Що дають репарації? Дадуть? Де репарації дадуть нам можливість провести реставрацію, провести відновлення, провести де потрібно забезпечувальні роботи. Так, це воно дасть. Можливо, дасть можливість для проведення якихось наукових досліджень, але повернути назад знищену пам'ятку, повернути назад е, розорений, розтоптаний танками е, курган е, скіфської доби, воно вже ж не поверне жодним чином. Це безумовні, безповоротні втрати. Якщо пам'ятки і експонати з музею, які вивезені тою солдатню, це не солдатня, це ми, як ви кажете, варварами вивезені, ну, де ми їх повернемо? Яким чином? Якщо вдасться нам знайти е, пізніше на території Рашки ці е, пам'ятки, ми їх повернемо. А якщо не вдасться, все, це безповоротні втрати. І ми мусимо бути свідомі того, що в цій війні ми несемо як людські втрати безповоротні, Так і втрати в нашій культурній спадщині, безповоротні. Що може, от я вам задам питання і нашим телеглядачам задам питання, що може нам повернути згорівший е, архів ес бе у в Чернігові, де знаходилися документи тридцятих років? Вони ж не всі, вони ж не були всі оцифровані, вони не були всі повністю дослідниками опрацьовані. Ми навіть можемо не знати, які там документи ще були. Все. Ну, розумієте, ми можемо говорити про повернення, коли ми знаємо, що повернути. А якщо ми навіть не знаємо, про що ми будемо говорити? Все, це втрачена історія. Тобто втрачена історія Чернігівщини тридцятих років. Ми не знаємо, в якій ситуації зараз знаходяться е, районні архіви, я зараз про архіви кажу, районні архіви на окупованих територіях. Як вони згоріли, вивезені? Якщо вони згоріли, все. Що ми можемо відновити? Ну, з залишків так, щось відновити. А якщо воно згоріло і розсипалося в порохняву, ну, це непоправна втрата.
Я думаю, що це зараз був такий пасаж від нашого гостя, який трошки витвережує тих, хто, можливо, впадає в ейфорію. Але, ну, дійсно, ми зараз дбаємо про дуже складний баланс. Баланс між радістю за успіхи наших Збройних сил, які все-таки нищать це варварське військо, і скорботою за безповоротно втраченими людьми, культурними цінностями. Нам належить перемогти і нам належить будувати нове, допоки живі. А живі ми будемо, я сподіваюся, довго. Це сьогодні актуальне на Чорноморській Т Р К. Ми повернемось.